Привітуліки, привітуліки, доброго раночку. двадцяте грудня, середа. Весна продовжується. Від снігу майже не залишилося і сліду. Так, де-не-де, там он під гаражом бачу трішки. І у дівчата там під сусідською хатою, ну там затінок завжди. Тому там він лежить найдовше. А так всюди багнюка. Все розтало, з криш все пороставало. Ой, ця погода. Подивилася на двадцять сьоме погоду. Пише плюс один, плюс три без опадів. Але на двадцять шосте нуль плюс один пише. І на см-, на зміну дрібному снігові прийде дощ, який буде йти до пізнього вечора. Отак написано. Коротше, хто зна, що воно ще за тиждень покаже нам. <clears throat> Як оце післязавтра хлопці по такій багнюки будуть отам різати порося. Я, звісно, слабо собі це уявляю. Вови вже немає. <laughs> Він з кожним днем все раніше і раніше з дому виїжджає. Вчора поїхав о сьомій тридцять п'ять на роботу, сьогодні ще раніше поїхав. Встає раніше, щоб попоратися і їхати на роботу, щоб хоч щось зробити і заробити. Ось так. А я здаю, здаю потихеньку. Мало того, що я, я лягаю, я вже не лягаю. Я тільки сіла і я відключаюся. А утром Вова сьогодні буде і каже, мені всю ніч снилася така біліберда. А він вранці прийшов, будити і каже, ти знову тут всю ніч продавала закваски, ферменти, на всю хату, каже. А я кажу, ну, а він каже, не ну, а потрібно вимкнути, каже, всі телефони на пару днів і виспатися. Кажу, я б залюбки. Але це в планах після двадцять дев'ятого грудня.
До двадцять дев'ятого ну ніяк у мене не вийде це зробити. Сподіваюсь, що я до двадцять дев'ятого дотягну. Ой, так, все. На небі знову пасмурно. Мені вчора там писали з Дніпропетровської області, з Західної України, що в них сонечко, весна-весна така. А в нас де те сонечко, хто його знав. Все в хмарах. Все, пішла, щас буду розраховувати, коли мені що діставати, коли що засолювати. Коротше, як завжди, пішла працювати. Сижу, займаюся підрахунками, коли що робити, коли що солити, а у сусідки сьогодні у чоловіка день народження. Думаю, треба привітати. Кинулася, немає його номера. Пишу їй, кажу, з іменинником тебе, дай номер бодіка. А ось, здається, і сусіди прийшли. Коротше, добалакались ми, що я їх позвала на чай. От так. Тепер ж до сусідок в гості. Заходьте! Так, чаю з сусідками попили, їх випроводила. Ну і дорозбиралася Ех, зі списком. Виходить, що розпочинати потрібно завтра зранку. Доставати першу, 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 першу партію. Тут оце тільки треба викреслити, бо там буде підчеревина, але вона вже додасться, коли двадцять другого з утра заріжемо. двадцять першого потрібно розпочинати дещо доставати. Ввечері хочу зробити розсіл. двадцять другого зранку засолю свинину. Е, також достану зранку бекон і підчеревину, ту, що дівчинка залишала з попереднього поросяти. Так, а вже коли заріжемо, то тоді сюди ще додам сусідську підчеревину, бо вони також хочуть закоптити. двадцять третього потрібно буде засолити бекон, дістати куряче філе. двадцять четвертого засолити одне філе, дістати наше, двадцять п'ятого наше. Ну, наше це як наше? Наше це те, що в мене замовляли. Я так розподілила, щоб не плутатися, щоб сусідки не окремо, бо там кілограм шість. А наше це те, що в мене замовляли, ну і там декілька штучок собі закоптю. Ось так. двадцять п'ятого і двадцять шостого я буду коптити.
А двадцять сьомого поїдемо е, на МСЕК, але у мене тут замовлення по копченостям є однієї дівчинки з Харкова. І щоб вона двадцять дев'ятого не їхала навмисно в Змійов, ми домовились, <clears throat> що я її привезу в Харків двадцять сьомого. Тобто мені потрібно буде це все закоптити і підготувати одне замовлення на двадцять сьоме. А коли це як зробити, не знаю. Ну ладно. Будемо вирішувати проблеми по мірі їх поступляння. Якось так. Так що з завтрашнього дня починаю. Я сподіваюся, воно розмерзнеться. Мені потрібно його буде двадцять другого зранку засолити. Я думаю, якщо я завтра зранку достану, то, в принципі, чисто теоретично воно повинно за добу розмерзнутися. Ось такі справи, малята. Все розписала, все, все розрахувала. Правда, я ж кажу, я не думала, що тут додасться ще підчеревина сусідська, бо вони замовляли на післязавтра. До речі, <clears throat> сусідка прийшла, хоч сусідки не так. Я вранці отож написала їй, а вона мені пише, що там двадцять другого? Все в силі в тебе? Я кажу, ну, звісно. А вона, ну ми ж вдома, так що тільки дзвякнеш, ми в тебе. Свєта каже, я взагалі можу прийти і раніше, якщо треба щось буде допомогти. Так що, слава Богу, дякувати. Е, я двадцять другого знову не залишуся наодинці, а знову сусідки будуть на допомозі. От. Вибрали з нею, з Танюхою, еті, скажіть, суші, бо вона сьогодні чи завтра буде робити замовлення. Вони на двадцять третє грудня їм потрібні суші. І відразу ж на Новий рік буде замовляти. І вирішили ми, що ми замовимо разом. Вона замовить і мої, і нам. А доставку просто поділимо навпіл, та і все, так буде дешевше. Чи то кожна заплатить двісті сімдесят, чи то по сто тридцять п'ять гривень вийде.
Ось так. Так що суші вибрали. Ну, я особо нічого не вибирала. Я так, як і минулий раз, той самий сет каваї і окремо два роли. Один Філадельфія з огірком, а один Філадельфія кані. Це на новорічний стіл в нас таке буде. Доставочку вони зроблять пізно ввечері тридцять першого. В принципі, мене все влаштовує, так що Новий рік будемо святкувати з суші. Будуть копченості, щось залишиться по-любому. Будуть суші. На двадцять дев'яте буде шашлик, так що це все також розпланувала. До речі, треба ще не забути зараз порахувати двадцять дев'ятого шашлик, це його треба, взагалі б, звісно, двадцять сьомого замочити, але двадцять сьомого, так як ми будемо в Харкові, хто його буде мочити? Тому потрібно замочити двадцять восьмого зранку, а щоб двадцять восьмого зранку його замочити, ой, його потрібно достати або двадцять сьомого зранку, або двадцять шостого ввечері. Скоріш за все, двадцять шостого ввечері я його достану, м'ясо, і нехай розмерзається на шашлик. Так що на двадцять дев'яте замочимо шашлик. По-любому щось залишиться, як завжди, на тридцять перше. А тридцять першого будуть, буде нарізка з копченостей і будуть на новорічний стіл суші. Ось і все. Так, з цим начебто розібралася. Зараз головне дописати, не забути м'ясо, коли достати. Півділа зроблено. Голова не варить чомусь. На дворі вроді сонечко десь вилізло, світить там он. Так як через вікно дивишся, так начебто гарно. А насправді там вітрюган. Грязно, сиро, противно, фу. От, з різником учора я зідзвонювалася. Він слухавку взяв, каже, я все пам'ятаю, двадцять другого. Я у вас як тільки світає. Ну, кажу, то добре. Сусідка принесла шматочок тортика за іменинника, ну я Вові залишу. Це Світа сама пекла якийсь шоколадний. Залишу Вові. А я їх нагодувала, у нас є ще сметанник. Дуже їм, до речі, сподобався. Світа каже, я й бачила рецепт, але тепер, каже, хочу приготувати. Дуже сподобався їм обом. Так що ось такі справи. П'яшку пів діла зроблено.
Там мені запитаннячко таке прилетіло цікаве. Зараз, напевно, відзніму відео окремо відповідь, щоб не писати довго. Бо це дійсно прийдеться довго сидіти, тицяти, писати. І буду далі працювати. Ще вистачить, що робити.